Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за 21 жовтня 2022 року. У випуску про обмеження освітлення на Львівщині. Як звичайний дім молитви перетворився у Миколаєві на тимчасовий прихисток для вимушених переселенців. Інтерв'ю з Тетяною Мазепою. Про майстерню тепла для українських захисників та про Всеукраїнський день відповідальності людини. Російські війська продовжують тероризувати цивільне населення України. Щодня є загиблі та поранені від атак іранськими дронами «Камікадзе», пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури. Українська влада закликає ощадливо споживати електроенергію. Зокрема, 20 жовтня відбулось засідання Ради оборони Львівської області, під час якого розглянули питання енергетичної безпеки. Ухвалили рішення про заборону використання на території Львівщини усіх видів зовнішнього освітлення, крім освітлення вуличної дорожньої мережі та об'єктів критичної інфраструктури під час комендантської години. Та заборонили освітлення зовнішньої реклами, розміщеної на фасадах будинків та спорудах, спеціальних конструкціях після завершення робочого часу суб'єктів господарювання, незалежно від організаційно-правової форми. Вказані обмеження діятимуть вже від сьогодні, 21 жовтня, з 18 години. Пам'ятайте, що розумне споживання електроенергії – це допомога енергетичній безпеці України. З 24 лютого в Миколаївській громаді не переставали допомагати людям, які змушили залишити свої домівки через війну. Двері майже кожного дому чи організації були відкриті для людей, які того потребували. Крім тимчасового прихистку в Просвіті у Миколаєві, звичайному домі молитви євангельських християн-баптистів допомогли більше ніж 1600 людям. Дивіться далі в сюжеті. Миколаївчанка Тетяна Мазепа виховує разом з чоловіком шестеро дітей та мають уже четверо онуків. Після початку вторгнення Росії на територію України, недовго думаючи, сім'я з небайдужими мешканцями з Миколаєва почали допомагати людям і за короткий час приміщення дому молитви переобладнали під тимчасовий прихисток для вимушено переселених осіб, серед яких були і діти, і вагітні. У Миколаєві допомагали не тільки з ночівлею та продуктами, але й владнати документальні соціальні проблеми людей чи допомогти з медичними послугами.
Зараз це кімната матері і дитини. Раніше тут було все повністю складене, закладене, тут були медикаменти і памперси у нас, як на той час, як були люди. Ну, на балкон важко підніматися. Звідси можна, там на балконі також були матраси.
де спали люди. Були дівчата трохи цей, брали сітку, трошки плели маскувальні сітки, з балкону от спускалося. Тут у нас були столи, де були сніданок, обід і вечеря. Кожного дня приблизно від 60 до 75 людей харчувалося кожного дня.
То вони всі тут жили?
Так, ну це отут їли, отак основний зал. Потім вже так вечеря, і в нас так завжди збираються, відколи війна, збираються на молитву за Україну. То вже потім вже лавки ставили на місце, і вже люди приходили з міста, і тут всі, що були, так само йшли сюди на молитву. Оце тут з самого початку тут були все піддони, на піддонах пінопласт, тому що не було як і не було часу, коли дуже довго думати. Тому що сказали, що їде 65 людей з Маріуполя, чи ми можемо взяти. Це в основному були будинки сімейного типу, ну, сім'ї такі, як сімейного типу цього. І ми сказали, їдьте, а тут де видно. Доки вони вже фактично в дорозі, а в нас тут нічого не було, так і було. То буквально за півдоби ми тут піддони були, пінопласт, ковдри, подушки наразі, що було, все несли з дому, трошки закупили. І тут от тих 65 людей ми прийняли, от тут було, і ще наверху є кімната, там були матраси, там було 12 людей, ще там ночували. Ось. Тут були туалети, а тут була кімната просто як склад.
Угу.
От. Але ми скоренько довго не думали, зробили тут душову, тому що потрібно було, купили пральну машину. Зараз ми дали в користування переселенцям, то так як людей зараз нема багато, то ми дали в користування, поки нам не потрібно, то дали, поставили посудомийку, бойлер, гаряча вода була. Тут у нас дві кладовки, отак тут все готувалося. Було у нас тут наших місцевих дівчат було семеро. І, звичайно, з переселенців допомагали, старалися, бо їм було незручно, але вони були, ну, задоволені, тому що от перші дні вони, ті, що з Маріуполя, вони, ну, 3 тижні в підвалі, місяць в підвалі. Була така дитинка місяць мала, як вони приїхали. Вона практично народилася вже в війну. І вони просто тішилися всьому. Брали той свіжий хліб, то для них було свято, просто плакали. І першу ніч, як вони тут, там гріє підлога, і вони тепло. Просто для них було оце єдине, от їм радість була, що от тепло і от цей свіжий хліб. І так старалася, приходила, я приходила, сніданки готувала сама, вони допомагали мені тут, хто вже тут жили. А потім вже обід і вечерю приходили мої дівчата і допомагали тут. Ну, вони повністю вже готували, я займалася вже соціальними, кому що потрібно було, лікарня, соцзахист, документами, то вже дякую тим дівчатам, які тут виручали мене, що я могла займатися тими справами.
Ну, а продукти харчування де брали?
Продукти харчування було Я не можу, це тільки Боже чудо. Все, в мене є знайомі багато за кордоном. Такі, ще колись я, от, моя сім'я ще як не замужем була, ну, була така місія, спрацювала з норвежцями, моя сестра замужем зараз в Норвегії. І як це сталося, почали телефонувати. Як у вас, що у вас, чи вам потрібна якась допомога? Ну і як це все сталося, от кажуть, нам треба то-то, нам треба от пральну машинку купити. І номер карточки. Все, я давала карточку, я навіть не знала ні від кого, вони бачили просто все, що робиться. І от потім прийшов момент такий, що була можливість придбати на складі двохповерхові ліжка. Бо на цих матрацах, ну ми розуміли, на ліжках більше людей вміститься, якщо два поверхи. І фактично в мене, ну, почти останні кошти я мала дати за цей. І в мене така, я стала, кажу, Боже, я не знаю, що робити. Ну і тут така ясна думка, замовляй. Тому що на Львів їхали і можна було замовити ще рештки з заводу. І я замовила, практично дала всі гроші. Думаю, ну прийде другий день, а тут люди, ну тут було все. Їжа була, масло, ковбаса, як то кажуть, люди не були голодні, все було як для себе. Все мої дівчата кажуть, може давайте щось трошки зекономимо. Кажу, дівчата, ми працюємо як для Господа. Що найкраще, зекономити можна в будь-який час. А тут ні. І у нас так було. У мене просто от надходили кошти, що я замовила, оплатила ці ліжка, і воно на ранок приходить просто немала сума знов таки. І просто, слава Богу, і сльози на очах, що воно так є. От так воно і... Потім люди почали самі до мене дзвонити. Ми їдемо з Польщі, мене цей, ми допомагаємо, возимо бус. Може, вам треба, ми вам привеземо. Як було багато, я казала, не треба. А як кажу, везіть, де треба. Не було, ну, везли сюди. Помагали також таким, які не жили тут, приходили, що треба, зверталися багато. І чи одягом, що і зараз є так само, ну, просто дива ставалися. Були або продукти, або кошти. Просто Бог благословляв і так. Такі люди були різні, ми тих людей не знали. Дуже багато було людей, тому що це було з Маріуполя більшість, і багато таких, що є такий, він багато робить, там Геннадій Мохненко, в нього є багато прийомних дітей, в нього є притулок. І це діти з підвалів, діти вулиці. І в основному були такі, але ми мали спокій. Що треба було зробити, ми все ставали робити. Ми все дуже, ну, хотіли допомогти. І зараз жінки, діти виїхали, а ті, що були тут чоловіки, в основному все. Вони все волонтери і, ну, туди, Донецький напрямок, під Маріуполем, Запоріжжя, вони всі там. Ми часто зустрічаємося, тримаємо зв'язок, все-все. Ну, по відгуках люди мені пишуть, люди дзвонять, люди задоволені, ну, всі негативи просто перекреслюю. Які не цей. Просто тішуся, що могла бути частинкою того.
Тобто, і всі, хто долучився, це просто, ну, це неоціненно перед Богом. Цьому, ну, склад у нас є, і ці ліжка, матраци, все там. І, ну, ми наразі лишили, щоб наверху, якщо потрібно, щоб ще прийняли людей. Це штаб у нас було дівчат, <laughs> це сестринський бойовий дух. І в нас тут було таке склад, у нас тут були всі такі ліки були тут в основному, і такі продукти, от, що я за них відповідала, тут було закрито, що, ну, така була наша кімната, де, але тут тільки був столик посередині, де ми мали час як хвильку вільно помолитися, поспілкуватися, чи були такі люди, що просто хотіли наодинці поговорити. Це була така кімната.
Пані Таню, ще розкажіть, скільки загалом Дім молитви, правильно називаю? Дім молитви розмістив вимушено переселених українців зі всієї України від 24 лютого.
24 лютого тут 1670 людей перейшло, тому що записували, як заїжджали, виїжджали спочатку ні, але потім вже порадили, що писати, то так вже переглядала списки, от на днях то така кількість людей була. Але це люди були 2-3 дні, максимум тиждень, тоді їхали за кордон, але на це місце їхали в другий.
Ви розповіли, що вони розміщувалися всі тут. А як знаходили вони вас чи ви їх? Як потрапляли до Миколаєва?
Ну, я навіть не знаю, де брали мій телефон, просто мені телефонували і на початку, як приїхали з Маріуполя, це були наші такі знайомі, і просто запитали, чи можна. Це перші, які це, можна сказати, по знайомству. Вони знали мене, знали більше мого сина, і так через нього і сюди. А потім вже навіть і не знаю, хто, як і звідки, просто телефонували і чи можна.
Це була релігійна спільнота, чи двері будинку дому молитви були відкриті для всіх?
Для всіх. Це було для всіх, хто потребував.
Для всіх.
Ну, коли було місце, не відмовляли нікому. Також було ще, що багато сімей приймали в себе вдома. У мене вдома були, ще було таких у нас 6 сімей, які приймали в себе вдома.
Хто допомагав поселяти, обладнював тут ліжка, допомагав готувати? Хто допомагав?
Ну, всі бажаючі було на початку, то, можливо, трохи менше, тому що люди не розуміли, що це таке. Кожен собі у своїх справах і так це. Але потім вже чим раз то більше доєднувалися, були тут наші хлопці і дівчата, які оце все, що ми готували, оці піддони, це всі матраців тоді ще не було. От був просто елементарні нам порадили, що піддон, пінопласт і зверху поролон. Це було ідеально, підлога тепла, спати можна було. І це включилося, ну, буквально у нас багато часу не було.
За пару годин це все зробили і цей. На початку так само на кухні, ну, я була, ще одна була, потім ще одна, ще і так долучалася, і потім у нас вже така стала команда, що від ранку до ночі, на яких можна було покластися, це от дівчата.
От на початку війни чи перші місяці, скільки одночасно людей тут розміщувалося?
Одночасно було, оце як приїхав в Маріуполь, це було 65 людей. Це був балкон, це була столова, кімната була наверху.
Як психологічно давали собі раду? І люди з людьми, тому що це велика біда, велике горе, і всі приїхали, і кожен тут відчував мінімум біль за це все.
Боліло, приймали, тому що неможливо, щоб воно не боліло. Ну, я така людина, що перепускаю все через себе. І коли сім'я приїхала, і їхній син залишився там з дружиною. І вони один день тішаться такі, все, він віддзвонив, такі задоволені. Ми з ними якраз були в лікарні. І все, я на другий день раненько приходжу, на всі плачуть, що сталося? Він вийшов з будинку закип'ятити воду, і їх в приціл розстріляли, просто нема. Ну, день потішилися. І ти не можеш через себе це не перепускати. Ну, я не знаю, я така, що не можу. І воно так, людські долі люди були, що хотіли виговоритися, поговорити. Раніше це, але я розуміла, що якщо все через себе перепускати, то набагато не вистачить. І якось слухала людей разом, щось радили, щось допомагали, молилися разом з ними. І так було.
Більшість всіх поїхали за кордон чи повернулися додому, чи підтримуєте зв'язок з людьми? Як зараз їхня склалася доля?
В основному сюди приїхали перші, це приїхали сім'ї, чоловіки, жінки, діти. Але це було так, що чоловіки привезли своїх жінок, дітей, щоб вони трошки відпочили, адаптувалися, знайшли собі місце. Це вони поїхали в ціла колона машин. Жінки, які взагалі вперше за руль сідали, вони їхали в Францію. З дітьми, зі всіма, це просто для них було важко, стрес, але вибору не було. І якийсь період часу хлопці були тут записані так само, вони йшли в, не знаю, самооборону, напевно, і Павло їх там всі зареєстровані були, все-все. І вони допомагали, де потрібно було, але якийсь період часу, і вони так само поїхали. Хтось з Запоріжжя, хтось зараз не в Тернополі, дуже сильну волонтерську роботу роблять. Ми з ними тісний зв'язок маємо. Вони як тут є, десь на Львів їдуть, то заїжджають. Ну так ми зріднилися з ними. І з-за кордону пишуть, дзвонять дуже багато. У мене от було день народження недавно, і я була приємно вражена, тому що <clears throat> всіх куточків світу вони мені просто відео зробили, вислали вдячність. Ну, навіть не задумувалися, що така, здавалося, ну ти робиш те, що маєш робити. А це просто от для людей воно було щось вагоме. І так, ну, настільки приємно, що люди, ну, згадують, пам'ятають. Ну, практично зв'язок, ну, 80% людей зв'язок ми тримаємо. Так, ну,
Зараз будівля вже прийняла свій вигляд, ну, в більшості, на відсотків 80 вигляд до 24 лютого, тобто прибрано. Чим займаєтесь зараз, якою волонтерською роботою? Бо наскільки знаю, що їдете допомагати людям далі.
так, дуже. От зараз у нас трошки вийшла затримка, нема у нас буса такого, щоб ми могли поїхати великого, тому що це зараз розуміємо, пальне все воно дороге, нам треба максимально загрузити машину, дуже велике бажання. Є з чим їхати, є теплі речі, є продукти харчування, є засоби гігієни, є все, тільки от поки що така затримка невелика, що нема чим. Ну, дуже хочемо поїхати, ну от на днях планується поїздка на Дніпро і за Дніпро, щоб людям допомогти з цим. Ну, зараз на даному етапі роботи тут як такої вон прибрали, все зробили і хочеться просто неможливо сидіти на місці, тим більше після тих поїздок, які у нас були в зони бойових дій, то хочеться їхати, допомагати людям просто.
В які міста їздили і як відбувається? Тобто ви приїжджаєте, роздаєте допомогу, чи хтось вам скидає, куди їхати, допомагає, координує?
Ми їхали в Чернігів, в сам Чернігів, і якраз в цей період, коли цей Київ був обстріляний, дорога була тільки через ліс. І так само сам Чернігів був просто, ми от буквально їхали, але ми вже рушили, там була атака вечором, а ми вже на другий день були там. Ну, на цей час було спокійно. Але саме місто, це просто, ну, це важко навіть передати словами. Оце так і тих людей, які просто вони не розуміють, що робиться, вони всі зупинилися просто біля будинку, сидять, і вікна вибиті, все. Вони сидять чорні, зажурені, і підійшли, ну питаємося, що вам, може щось потрібно, може їсти. А він дивиться і не бачить, і не чує тебе. І жінка підійшла, каже, а ви просто подивіться навкруги, що нам треба. У нас нема нічого. Все, вилетіло, будинок, це на сусідньому будинку, будинок загорівся, і все, каже, ми на вулиці, у нас нема. Добре, що ми вийшли, встигли вийти з хати. Тобто, коли ти вже це бачиш, це І все, ми їхали там церква так само, але вони винайняли приміщення складське, де люди приходили, просто вони готували продуктові набори, і там видавали талончики людям, і вони практично в день роздавали по 700-800 продуктових наборів, наборів гігієни, кому потрібно, які були ліки. Але ну, це було по талончику, ми вже просто привозили їм. І ну, якщо ми їхали вже от такі села просто забиті, забуті, тому що ми їхали в об'їзд, дороги не було через Київ туди траси. І ти зупиняєшся, бабульки сидять такі на цьому, і даємо їм консерви, хліб. Бабця стає на коліна, руки тобі цілує, бо вона вже забула запах свіжого хліба, вона дитину, шоколадку, вона... І ви що, кажу, підведіться, ну, нас, каже, тут ніхто не бачить, не знає. Колони танків, в них не розстріляно, просто танки, проїжджала техніка через ті села, і ну, там залишали, і воно таке, от, на душі приємно, що ти можеш щось добре зробити, але біль за те, ну, за тих людей. Так само на блокпостах зупинялися, тому що їдеш в лісі, стоять таке дитятко, ну дитина, бо я ж сама мама, і розумієш, там десь і мій син в якихось ситуаціях, і дощ падає, він стоїть на тому пості, і холодний він, і той, залишала їм там і солодке, і консерви такі, от, непросте. Ми вже потім, як їхали наступного разу, то вже свідомо залишали, щоб їм просто залишати на таких, ну, на віддалених блокпостах, тому що, ну, підвозили там це, ну, але вони були дуже вдячні, задоволені.
Ви їздили зі сім'єю?
Я їхала з чоловіком, і ще один у нас був, він з Маріуполя, Сергій, і ми їхали з ним. Ну, він якби два водії мінялися, чоловік з ним, ну, вони.
Чи плануєте їздити ще і чи формується допомога лише з-за кордону, чи допомагають в нас тут? Чи з кимось співпрацюєте, чи люди допомагають? Як відбувається от збір вантажу з допомогою?
Ну, на самому початку у нас дуже багато людей підключилося. Тут з нашої от, Болоні вулиці, і так з міста приносили хтось ковдри, подушки, ну, постіль там, питали, чи потрібно. Ну, ми не знали, хто приїде. Взагалі вони приїхали, там спочатку говорили, що це мали приїхати діти-сироти, там круглі сироти, дитячий будинок. Але так склалося, що вони зразу виїхали за кордон. Потім таке більше, як от, оці такі, ну, сім'ї, які брали просто з собою дітей тих, що от з вулиці, що вони з ними займалися там, і вони вже просто не могли їх залишити. І було такі, що вони зовсім, ну, документів нічого не мали, ну, просто це не було коли. Це діти просто з вулиці, які сироти, яких нікого нема.
І то наші от потім приходили, чи маленькі треба речі, кажу, я не знаю, що треба. Ну, якщо треба, то я скажу. Закрутки приносили, то тут сусіди, ну, дуже багато приносили, допомагали, що дуже їм дякую за це. От, потім, ну, за кордону це було одяг, речі такі, що постільна білизна, це в основному воно було за кордону. І продукти харчування, ну, так само ми от хотіли Києвецьку птахофабрику, то от просили, щоб ми приїдемо, чи буде якась трошки знижка, то нам просто подарували 3 ящики курей, за що так само дуже вдячні, тому що це було дуже потрібне і необхідне. І теж нам ці яблуневий сад, оце що на Стільську там є, ну, багато привозили яблука, тут компоти варили і це і отак допомагали. Ну, якось так. В основному, якщо передавали кошти, були тут і місцеві були, ну, люди дуже багато, це просто Бог робив дива.
Чи плануєте відновити роботу і чи є потреба? Бо зараз якби трохи...
Потреба велика, люди мені телефонують, але, ну, я не знаю, поки що ми на тій стадії, ну, якби вже зараз більше чомусь зважуємо, щось так. В лютому це не думалося, це просто бух, зразу все, стали, робимо, навіть нічого не думаємо, нічого не цей. А зараз, ну, навіть якісь там якісь переживання, якесь це, ну, мене трошки воно призупинило. Мене дівчата, команда, яка була, їх більшість роз'їхалася, їх нема. І по цілому світу. Мені їх дуже не вистачає. Мені здається, якби вони були тут, це б вже було повно людей тут, тому що, ну, працювати було би з ким. Поки що думаємо, якщо будуть справді, ну, це ми розуміємо зараз, що люди їдуть на цілу зиму. За кордон поїдуть одиниці. Це нам треба приймати на цілу зиму. Нам треба тут дрова, от ще хочу сказати, що дрова так само нам багато просто знайомі от подзвонили, ну, може би організували нам якісь дрова, заплатимо все, що треба. Просто казали, приїжджайте, просто своїми машинами даємо, і то дуже дякуємо тим хлопцям, що це дуже спасало. Тому що люди з підвалів, вони тому теплу, вони чуть не цілували ту теплу підлогу. Для них це була велика радість. І, ну, зараз думаємо над тим, скільки людей, так, щоб, ну, це ми розуміємо, що це має бути на цілу зиму, доки як далі їхня доля складеться, чимось їм допомагати.
Ну, в процесі над цим.
Ми багато всі чого пережили, багато через що пройшли, от, зокрема ви, які координували цей тимчасовий прихисток. От, про що ви мрієте? З чим би от хотіли поділитися з людьми? От, бо багато хто побачив, от, про що мрієте, чого би ви хотіли?
Мрія в нас зараз всіх одна – перемога і вільна Україна. Побажати хочеться просто людяності, побажати людям, щоб ми були людьми, щоб ми відчували чужу біль, щоб ми вийшли з зону свого комфорту, тому що ми думаємо, ой, війна зачепила, нас не зачепила, слава Богу. Тому що в нас є хата, в нас є де спати, в нас є що поїсти, наші діти разом з нами, наші чоловіки разом з нами, сім'ї не поділені. Нам тільки дякувати Богу за те все і просто максимально включатися, от чим тільки могли допомагати людям. Це таке побажання. А так, тільки перемоги, тільки нам вільної України.
Окопні свічки допомагають бійцям зігрітись у польових умовах. На них можна розігріти їжу та висушити одяг. Для того, щоб допомогти військовослужбовцям, Наталя Лишков'ят, головна спеціалістка відділу освіти, молоді та спорту міської ради, спільно з молодіжною радою організували майстер-клас з виготовлення окопних свічок. В приміщенні Миколаївської школи номер 1 разом з педагогами вдалося виготовити першу партію свічок. Як перетворити звичайну металеву бляшанку на джерело тепла, під час майстер-класу розповіла місцева активістка Ірина Сивак.
Вони йдуть хлопцям на приготування їди. Там закипає вода, така баночка горить від 1,5 до 2 годин. Такого плану. Такі банки більше, вони йдуть на бліндажі. 6 банок просушує одяг хлопцям. На протязі ночі вона горить до 6 годин. Така банка. Вміст банки залежить від картону. Більше картону воно дає більше тепла. Такого плану воно працює. Отакі баночки, сама висота банки повинна відповідати діаметру. Може бути менша висота, ніж діаметр, але не більше. Отакі баночки повинні були обрізати. Відносно діаметру треба буде обрізати банку. Такий гнотик горить до 11 хвилин. Він йде на розпалювання вогнища і на розпалювання буржуйок так само. Він дуже добре висушує мокрі гіляки.
З тим користуються. Так само є ватні диски. Вони теж йдуть на розпалку. Це звичайний ватний диск, вмочений в парафін, віск, він сохне.
До речі, я так бачила на фотографії і думаю, що, як це, що то, а то ватний диск в парафіні, дійсно.
Ватний диск, звичайний парафін диск.
Бляшанки з консерв, парафін, свічки та гофрований картон для виготовлення окопних свічок збирали звідусіль. Для майстер-класу свічками поділилися і місцеві настоятелі. В рамках майстерні тепла, яка діє у молодіжному волонтерському хабі, який координує Наталя Лешков'ят, можна продовжувати приносити матеріали для виготовлення окопних свічок. До міського палацу культури можна принести, або до громадської сортувальні «Екоплатформа», або ж до волонтерського молодіжного хабу за адресою площа Ринок, 13, другий поверх. Там, до слова, на волонтерських засадах шиють хомути і шапки для бійців. У липні 2021 року Верховна Рада України ухвалила постанову про встановлення Дня відповідальності людини 19 жовтня, метою відзначення якого є підвищення рівня відповідальності людей в суспільстві, а також вшанування пам'яті Богдана Гаврилишина, автора Декларації відповідальності людини. Ініціатива встановлення Дня відповідальності людини належить фонду родини Богдана Гаврилишина. 19 жовтня у Львові відзначили 96-ту річницю з дня народження видатного діяча Богдана Гаврилишина з хризантемовою акцією відзначення Дня відповідальності людини та оголосили результати премії Responsibility Award 2022. На 1 мільйон 116 тисяч гривень у межах премії фонд закупить металошукачі та саперні сумки на запит від Асоціації саперів України. Ольга Марків, Віталій Міхін, Миколаїв на Дністрі.